Вітаю! Мене звати Вадим Парньовий і я фінансовий планер у iPlan.ua. Сьогодні ми поговоримо про те, хто, скільки та коли має сплачувати податок на нерухоме майно і яка може бути відповідальність за його несплату. В травні-червні українці масово почали отримувати повідомлення рішення від ДПС щодо нарахування податку на нерухомість. Але є чимало людей, які такі повідомлення не отримали. І це викликає питання, чи сплачувати податок самостійно, що буде за несплату, як скористатися пільгою по сплаті податку на нерухоме майно, яке перебуває у спільній власності. Давайте розберемо ці питання більш детально. Але спочатку невеликий дисклеймер. Матеріал цього відео не є податковою консультацією, це лише аналіз чинного законодавства України та моє трактування окремих його норм. Отже, згідно Податкового кодексу України не оподатковується квартири загальною площею до 60 квадратів та будинки за умови, що їх площа не перевищує 120 квадратів. Якщо у вашій власності є як квартира, так і будинок або їх частки та загальна площа такого майна до 180 квадратів, сплачувати податок теж не потрібно. Для прикладу, у вашій власності є квартира 75 квадратів. В такому випадку базою оподаткування буде площа за вирахуванням встановленої законодавством пільги в 60 квадратних метрів. Тобто сплатити податок потрібно буде лише за 15 квадратів. У випадках, коли у вашій власності є не одна квартира та їх загальна площа понад 300 квадратів, або не один будинок із загальною площею понад 600 квадратів, пільга з оподаткування не застосовується. А от у випадку, коли площа квартири перевищує 300 квадратів або 500 квадратів для будинку, сума податку ще збільшується на 25 тисяч гривень. Важливо! Якщо ви здаєте нерухомість в оренду чи використовуєте її у підприємницькій діяльності, податок на нерухоме майно доведеться сплачувати за всі належні вам квадратні метри. Ставку податку визначають органи місцевого самоврядування. Її розмір не може перевищувати 1,5% мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня поточного року в розрахунку за квадратний метр. Таким чином, максимальний розмір податку на 2023 рік становить 100 гривень 50 копійок, а на 24-й передбачається 106 гривень 50 копійок, виходячи з мінімальної зарплати в 7100 гривень. Перевірити ставку податку у своєму населеному пункті ви можете на сайті податкової, посилання буде розміщене в описі до цього відео.
Для розуміння сум та самостійного розрахунку податку ДПС пропонує скористатися калькулятором обчислення суми податку на нерухоме майно, який знаходиться у них на сайті. Зручно те, що даний калькулятор дає можливість вказати інформацію по кільком об'єктам нерухомості різного типу та миттєво отримати результат. Посилання також додано у описі до цього відео.
Кожен з нас, хто працює у сфері інтернет-маркетингу, відчуває стрес через ту неймовірну кількість інформації, якою треба володіти. Розібратись в усьому самостійно вже практично неможливо. Якщо ви директор з інтернет-маркетингу чи бажаєте ним стати, для вас ми розробили найпотужніший курс, який називається Head of Digital Marketing в майже всім відомій академії WebPromo Experts. У вас є унікальна можливість пройти навчання на курсі за дуже привабливими умовами. Це дійсно один з найпотужніших курсів. Ви зможете побудувати комплексну стратегію просування бренду в інтернеті під конкретно ваш проєкт, станете ефективним керівником з інтернет-маркетингу, розберетесь з новими трендами, зі звітністю по SEO та Google Ads, з чат-ботами, веб-аналітикою, з медіаплануванням та юніт-економікою. Навчитесь перевірених фішок в експертів з топових українських та міжнародних компаній. На курсі вас чекає цікаві домашні завдання, постійний зв'язок з куратором, який відповість на кожне ваше питання, спільнота однодумців та нові знайомства.
Повідомлення щодо нарахування податку на нерухоме майно надсилається податковим органом до 1 липня року наступного за звітним. Сплатити податок потрібно протягом 60 днів з дати вручення повідомлення. Важливо, якщо повідомлення не було вручене, це не звільняє вас від обов'язку сплатити податок. В такому випадку відлік часу на сплату податку розпочинається з дати, яка вказана в поштовому повідомленні про неможливість вручення. Саме так норми про обов'язок сплати трактує у своїх коментарях податкова. У разі несвоєчасної сплати податку на нерухоме майно передбачена відповідальність. Штраф від 5 до 10% від суми податкового зобов'язання в залежності від строків прострочення, а також пеня в розмірі 120% річних облікової ставки НБУ за кожен день. Проте, у разі відсутності у вас можливості сплатити податок згідно Податкового кодексу України до закінчення воєнного стану та протягом 6 місяців після його скасування ви звільняєтесь від відповідальності. Якщо ваша нерухомість знаходиться на території активних бойових дій або на тимчасово окупованій території, в такому випадку податок на нерухоме майно не нараховується та не сплачується. Перелік таких територій визначений Міністерством з питань реінтеграції, і його я також додаю до цього відео.
Якщо ваша квартира, будинок чи комерційна нерухомість були пошкоджені або знищені внаслідок бойових дій, по таким об'єктам податок на нерухоме майно не нараховується, або ж у випадку незначних пошкоджень за рішенням місцевих органів самоврядування може нараховуватись в зменшеному розмірі. Що робити, якщо ви не отримали повідомлення від податкової? Перевірити сам факт нарахування податку на нерухоме майно можна через особистий кабінет платника податків. Для цього авторизуйтесь у сервісі «Електронний кабінет» з допомогою електронного цифрового підпису. Перейдіть в розділ «Стан розрахунків з бюджетом» та перевірте інформацію щодо наявності податкового боргу з податку на нерухоме майно. До речі, тут же, прокрутивши екран максимально вправо, можна знайти реквізити для сплати. Чи потрібно платити податок, якщо повідомлення ви не отримали і нарахування в особистому кабінету платника відсутнє? Самостійний розрахунок суми та сплата податку не найкраща ідея. Податкова може це розцінити як переплата податку. Причина, як правило, у відсутності у податкового органу інформації щодо вашої нерухомості. В такому випадку ви можете ініціювати звірку з податковою, надавши їм копії правовстановлюючих документів на належне вам нерухоме майно. Як сплачується податок на нерухоме майно, яке перебуває у спільній власності? Для прикладу, квартира 80 квадратних метрів була придбана під час шлюбу, але право власності оформлено на чоловіка. Оскільки нерухомість перебуває у спільній сумісній власності без виділення частки в натурі, то нарахування податку будуть на всі 80 квадратів за вирахуванням встановленої законодавством пільги. А платником податку в такому випадку є чоловік. Інший приклад. Приватизована квартира площею 100 квадратних метрів оформлена на обох батьків, тобто перебуває у спільній частковій власності двох осіб із виділенням окремих часток з відповідними записами в реєстрі речових прав на нерухоме майно. В такому випадку платником податку є обоє батьків, кожен на свою частку. А у разі, коли у їхній власності це єдина нерухомість, то з урахуванням пільгових 60 квадратів на особу податок на нерухоме майно ними не сплачуватиметься. Сподіваюся, інформація у цьому відео була корисною для вас. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та лишайте коментарі.